В черговий раз переконуюся, що такі невеличкі деталі, спогади, почуті фрази, якісь там, я не знаю, ну, такі дрібнички абсолютні, вони з часом наштовхують на іншу інформацію і вдається зібрати, написати якусь таку статтю повноцінну про об'єкти тернопільські, яких не існує. Одним з таких об'єктів був козацький хрест, який містився десь до сімдесятих років в сучасному парку національного відродження, якщо дивитися на співоче поле з правої сторони біля джерела. Ну, щоб довго не вникати в деталі, просто скажу, що це місце особливо для Тернополя, особливо для Тернополя тим, що тут починалася річка Рудка. Витікали джерела, які спускалися потім вниз аж до вулиці Крушельницької і впадали десь в Тернопільський став. В книзі Ігоря Микитовича Дуди була така замітка: рік тисяча шістсот сорок дев'ятий, під Тернополем загинув козацький сотник Бинюга. Його поховали біля Збаразької дороги в улоговині неподалік джерела витоку річки Рудки. Тепер парк національного відродження. На могилі до тисяча дев'ятсот сімдесятих років стояв кам'яний козацький хрест із написом. Я постійно старожилів випитую про це. На жаль, дізнатися вдається дуже і дуже і дуже мало. Мене вже давно цікавить походження та історія, також ну, так виглядає принаймні, козацького хреста, який розташований біля Тернопільського обласного краєзнавчого музею. Мені здається, що в час, коли на Хмельницького в п'ятдесятих роках, от згадайте, стояв пам'ятник біля центрального універмагу, проводилися заходи, ну, з очевидних причин це позиціонувалося як воз'єднання України з Росією, то все-таки козацька тема, вона, ну, скажімо так, вона була на виду так само, як от Франка. <clears throat> Так само, як Франка позиціонували як людину, яка боролася за права знедолених. Я до чого це все веду? Я веду до того, що в мене є якась така невеличка надія, що в час створення, утворення, чи там благоустрою, чи як це назвати, парку національного відродження, цей хрест могли кудись перенести, а не просто розвалити. Можливо, оцей уламок, розбитий, розтрощений, є тим хрестом.
Ну, єдина проблема в тому, що розібрати напис для себе не вважаю можливим і реальним наразі. Якщо комусь щось про це відомо, то дуже, дуже прошу відгукнутися, відгукнутися і розказати про це. Ще один такий невеличкий нюанс скажу. Можете бачити сліди нібито від куль. То були такі спогади, що після війни, коли дуже багато, в п'ятдесятих роках, там, в кінці сорокових, коли по місту було дуже багато боєприпасів, ще було чути вибухи від бомб, то дітлахи мали таку розвагу, то все збирати, наводити. І доволі часто стріляли по пам'ятниках, монументах, тих всіх залишках. І я би, я вів це до того, що не завжди варто пов'язувати ці пошкодження ще з часами національно-визвольної боротьби українського народу, як нас пишуть історики. Отаке то. І ще раз дуже прошу, якщо хтось знає щось про цей об'єкт, напишіть.